Людина-революція – так себе характеризує Ярина Геращенко. Згадує, як ще сидячи на татових плечах, брала участь в акціях і мітингах, які проходили в Запоріжжі. А вже в дорослому віці почала активно займатися громадською діяльністю.
Початком Революції Гідності я стала, ну, я вже більш свідома, мені вже 20 років було, і тому я почала вже сама організовувати різні заходи, мітинги. І була однією з співорганізаторок взагалі нашого Запорізького майдану. Тому ну, от, громадське життя для мене це номер один, і взагалі Україна для мене понад усе. Так мене виховували мої батьки.
З початком російської агресії у 2015 році дівчина долучилась до добровольчого підрозділу «Карпатська Січ», який тоді базувався під Донецьким аеропортом. А з початком повномасштабного вторгнення перейшла до одного з добровольчих формувань на Запорізькому напрямку. Так доля звела Ярину з коханим Ростиславом.
Ми з ним тут познайомились в жовтні 22-го року на курсах з дронів пілотування. І якось так, ну, <laughs> як потім він мені казав, він одразу мене, як то кажуть, він мені сказав, що я одразу зрозумів, що ти будеш моєю жінкою. Така <laughs> історія. Хоча я туди прийшла вчитись, як і він. Так, ми були з ним дуже мало разом, але я дуже багато про нього знаю. І він про мене дуже багато знає. І він взагалі, ну, я зараз, мені якось не соромно сказати, що він є коханням всього мого життя.
В квітні 2023 року Ярина започаткувала проєкт психологічної допомоги дружинам загиблих військовослужбовців «Коханий, я живу». Розповідає, його створили за ініціативи дружини загиблого захисника Альони Прокопенко. В рамках проєкту проводять групові заняття з дружинами загиблих військовослужбовців, під час яких проговорюють болючі для них теми та допомагають реабілітуватися після втрати.
Він взагалі триває 8 тижнів, це активна фаза проєкту. І протягом цієї активної фази проєкту у нас відбуваються різні активності, не тільки психологічна підтримка, тобто групові зустрічі, а й також різні фізичні арт-активності. В рамках нашого проєкту ми відкрили пам'ятний простір «Прапорець пам'яті» на Майдані Волі з ініціативи нашої учасниці. Також у нас під час цієї активної фази проєкту у нас два фотопроєкти відбуваються. Дружини загиблих, вони фотографуються з речима своїх чоловіків. А заключна фотосесія – це вже ми її називаємо як відновлення. Тобто жінки одягаються в гарні плаття, якісь роблять собі мейкап. Показуємо момент їх відродження, їх становлення, їх відновлення. Тобто от ми їх супроводжуємо на цьому шляху.
Допомагають Ярині у створенні проєкту та реабілітації жінок й інші однодумці. Тетяна Пода, наприклад, долучилась до проєкту рік тому. Фільмує і спілкується з учасницями. Зізнається, ця тема зачепила за душу. А ще більше вразило бажання Ярини допомогти іншим пережити біль і знову відчути радість життя.
Ярина намагається витягнути їх на якісь цікавинки, заходи. То вони стріляли з лука, то вони займалися флай-йогою. І от наскільки я спілкувалася з дівчатами, це дійсно допомагає, така фізична активність, вона допомагає зрозуміти, що от життя то йде, життя продовжується.
Цей проєкт, він подарував такий стоп-кран в емоціях трошки і допоміг тим, що можна було всі ці емоції пережити в колі своїх єдинодумців, в колі таких же жінок, пережити їх, не соромитися цих думок і намагатися жити далі, намагатися щось робити далі, щоб не просто існувати і не просто жити з таким тягарем, а іменно жити задля чогось.
Започаткований Яриною проєкт «Коханий, я живу» допоміг і самій дівчині пережити втрату. Її коханий Ростислав перевівся у 22-му до сил спеціальних операцій, бо за фахом він снайпер, та відправився на Авдіївський напрямок. Звістка про втрату практично вибила з-під її ніг землю. Проте зараз саме у проєкті Ярина знайшла віру та підтримку, що надає їй сили жити і рухатися далі.
Вдало перевівся і займався і снайперською роботою, і пілотуванням і дронів, тобто і мавіків, і FPV. Він дійсно професіонал, абсолютно, от людина, яка постійно чомусь вчиться. Загинув він в Авдіївці на коксохімічному заводі під час артилерійського обстрілу разом зі своїм побратимом. Мене тримає оце його віра в мене. І віра взагалі усіх людей. От всі, хто вірять в мене дійсно щиро, от я відчуваю цю підтримку, і оце мене тримає.
Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.